Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Ви вже знаєте, що бути здоровим потрібно правильно харчуватись. Але для гарного настрою нам потрібні десерти. Давайте сьогодні з вами намалюємо смачненьке та солоденьке морозиво. Для роботи нам потрібні гуашеві фарби різних кольорів, стаканчик з водичкою, пензлики, серветка та аркуш білого паперу. Спочатку намалюємо ріжок для морозива вафельний. Беремо оранжеву фарбу, макаємо в водичку, потім фарбу. І нам потрібно намалювати трикутник. Внизу посередині аркуша покладемо таку крапочку і до цієї крапочки будемо малювати похилу лінію. Одну і ще одну. Тепер з'єднаємо, і у нас утворився трикутник. І зафарбовуємо його. Вимили пензлика, обов'язково повитирайте об серветочку, щоб не забруднити іншу фарбу. І тепер беремо різні кольори. Я обрала рожевий, зелений та синій. Ви можете обрати будь-який вам подобається. Будемо малювати морозиво. Спочатку я взяла рожевий і малюємо зверху круги та зафарбовуємо. Рожевий, вимили пензлик, візьмемо зелений. В стаканчику намалюємо зелений тепер круг. Зафарбували його. І тепер синій зверху кружечок. У нас буде морозиво різнокольорове. Зверху третій синій круг. І також його зафарбуємо. Тепер візьмемо тоненький пензлик і коричневою фарбою на нашому стаканчику ріжку вафельному намалюємо лінії похилі, починаючи знизу, тоненькі лінії малюємо і до самого верху, утворюючи такі. Тепер в іншому напрямку, щоб у нас вийшли такі квадратики, як в справжньому морозиві.
І додамо трошки шоколаду нашому морозиву. Макаємо і доторкаємося краєм пензлика до наших кружечків. Це крапельки шоколаду. Наше морозиво готове. Ось таке гарне та різнокольорове морозиво в нас вийшло. Тепер ваша черга малювати, хлопчики та дівчатка. До побачення!